На фронт від армії дронів на Запорізький, Херсонський та Східний напрямки уже передали триста безпілотних літальних апаратів «Мавік три Т».
Что надо отметить, что все-таки вот тема передачи боевых машин, истребителей в Украину, периодически возникает в информационном пространстве.
Кожен «Мавік» оснащений тепловізором та камерою із зумом, що дозволяє проводити розвідку навіть вночі. Завдяки цим безпілотникам українські військові можуть коригувати артилерію та знищувати техніку ворога. Загалом за дев'ять місяців діяльності армії дронів придбано уже понад три тисячі безпілотників.
Поговоримо про інші теми, от, зокрема, про безпілотники, які рухаються вже не першу ніч, так, останні дні. Ви бачите, яка тактика? Щовечора, через, через скільки там, дня через три, так, росіяни запускають шахеди. Це така практика, яка буде зараз на постійній основі, як ви вважаєте? І які в них потужності в плані шахедів?
Ну, от, очевидно, да, що вони будуть тепер постійно переходити саме на нічні атаки, чисто тому, що вночі більш обмежені можливості, можливості застосовувати переносні зенітно-ракетні комплекси, або навіть ці зенітні кулемети чи зенітні гармати, чисто тому, що ціль треба візуально побачити. А там який, наскільки потужний прожектор не став, не шукай там або через волонтерів, або із запасів повітряних сил України. Ну, все рівно таким чином полювати дрон складно, і, відповідно, доведеться витрачати все-таки зенітні ракети, які якби, ну, товар не тільки, там не стільки проблема в тому, що зенітна ракета коштує дорого, а в тому, щоб її зробити заново, це от проблема. І ще ж тут важливий нюанс, що росіяни намагаються постійно комбінувати якісь от різні засоби ураження, тобто попередні рази ж було взагалі, коли росіяни комбінували і атаку шахедами, і атаку цими плануючими керованими авіабомбами, які можна метати від, на дальність декілька десятків кілометрів із літака. На сьогодні, бачимо, вони вчинили трошки інакше, що паралельно із запуском дронів вони ще й запускали ці повітряні кулі з радіолокаційними відбивачами, тобто, щоб заодно що ускладнити роботу для розрахунків зенітно-ракетних комплексів.
Угу.
Поки що, звісно, офіційних повідомлень про те, щоб росіяни ще паралельно намагалися метати ці свої керовані авіабомби, не було, але, можливо, ще підтягнуться.
Угу.
Бо, пригадую, під час крайньої атаки, яка там попередньо була масована, що було просто офіційне повідомлення про дві, як мінімум дві скинутих авіабомби на цивільну інфраструктуру Сумщини, а потім ще про Херсонщину надійшло повідомлення, можливо, ще протягом дня рівно така сама ситуація буде. В принципі, насправді ситуація в чомусь небезпечна з тим, що росіяни перейшли на таку от тактику застосування дронів, тим більше, що, судячи з усього, саме з дронами і з регулярністю їхніх поставок у росіян, на жаль, проблем немає. Ще плюс комбінація з цими керованими авіабомбами, і тут виходить так, що якщо в попередній кампанії,
А давайте трошки, пане Іване, детальніше пояснимо людям. Давайте трошки детальніше пояснимо людям, що таке, як працюють ось, як вони влаштовані ось ці керовані авіабомби, і на яких відстанях Російська Федерація може їх застосовувати, як ми можемо протидіяти ним.
Тут ми зараз будемо говорити, скажімо, на перший погляд про доволі примітивну зброю, тому що зовні оця плануюча або керована російська авіабомба, ну, виглядає як стандартна радянська авіабомба ОФАБ п'ятсот М шістдесят два, там просто різниця в тому, що у ОФАБ п'ятсот М шістдесят два форма циліндрична, туди простіше щось вішати таке навісне, тому що зазвичай росіяни кидали просто проти нас там бомби стандартні ФАБ п'ятсот, які більш потужніші, але мають таку більш таку круглу форму, тому до них ніякі там навісні модулі не начепиш. Небезпека полягає в чому, що росіяни не такі старі, а радянські авіабомби вішають, ну, відносно сучасні модулі під індексом У П М К. На цих модулях є крила, є хвостові стабілізатори, є навіть бортова електроніка, в яку там можна ввести польотну задачу, і вона буде відповідним чином регулювати крила і хвостове оперення так, щоб ця бомба не одразу так падала на землю після прольоту літака, а пролетіла ще деякий час от по такій пологій траєкторії, наче як планер. Чому доволі часто такі бомби описують поняттям плануюча? Бо вона її відпускають у вільне падіння, а вона так от ще на, повіт... на потоках повітря тримається і отак от пролітає декілька десятків кілометрів до п'ятдесяти кілометрів, ну, з доволі високою швидкістю, причому настільки високою, що збити її неможливо. І на перший погляд, якби, ну, така зброя ну, надто небезпечна для всього тилу України, тому що ну, п'ятдесят кілометрів – це зона ураження або цілей на передовій, що насправді теж небезпечно, або там цілей близькому прикордонні.
Угу.
Але з іншої сторони, в нас нема чим її збивати, і на відміну від шахедів, для того, щоб боротися з цими плануючими авіабомбами, доведеться засоби протиповітряної оборони ускладнювати, тому що ну, тут уже залізно для того, щоб боротися з російськими літаками Су тридцять п'ять С, які є носіями цих авіабомб, треба еф шістнадцять тут без варіантів. А ще ж інший варіант, що коли, скажімо так, ну, якщо моделювати, вдалося збити російський літак з цією керованою авіабомбою, але керована авіабомба полетіла на ціль. В теорії у американців є зенітна система під індексом сі ар ем, ну це самохідна шестиствольна зенітна гармата калібру тридцять міліметрів, ну, яка може буквально будь-яку повітряну ціль розрізати наполовину, тому що там такий темп вогню шалений. Але, по-перше, там дальність стрільби всього два кілометри, відповідно, широко такі системи не поставиш, а по-друге, чи самі американці захочуть їх давати. Тобто, ну, зброя наче недалекобійна, оці російські плануючі авіабомби, але з іншої сторони, з ними дуже складно боротися, і це несе свої загрози не тільки якби для цивільної інфраструктури, але взагалі тут на фронті також. І тут вже буквально виникає питання, аби росіяни цими керованими авіабомбами не, скажімо так, не просадили ті успіхи, які мають Збройні Сили України на землі. Тому тут, знаєте, якраз той самий період, коли треба особливо інтенсивніше шукати аргументи, чому нам треба вже тут і зараз винищувачі еф шістнадцять, а не через якісь там вісімнадцять місяців, про які говорить Пентагон.
Угу. Ну, бачите, Сполучені Штати не готові. І, мабуть, ви бачили заяву Резнікова, який говорить, що контрнаступ, якщо й почнемо, то почнемо без бойових літаків. Що, як ви прокоментуєте це?
Ну, не зовсім вірно говорити, що ми зовсім без бойових літаків почнемо, тому що вже ж є повідомлення від одного із наших парламентарів, здається, від спікера, що вже навіть ці отримані від Словаччини Міг двадцять дев'ять вже виконують бойові завдання, захищають небо над Харковом, ну, очевидно, що прикривають певне угрупування військ.
Угу.
Але справді без західних літаків доведеться тут йти в атаку, ну, тому що вже чисто фізично не встигаємо. Ну, тому що можна, звісно, там різні конспірологічні версії писати в стилі, що там Франція нам готує передачу сорока винищувачів «Міраж дві тисячі», ну, які гарні ударні літаки, але як навіть якби це було би правдою, все рівно би до квітня, до травня чи навіть до червня би не встигли. Тому доведеться ще, ну, от, обходитися тим авіапарком, яким є, але вже за підсумками майбутнього визвольного походу вже доведеться перед західними партнерами ставити питання так, що ми далі просуватися без сучасної авіації не можемо. Тому що західні партнери чомусь досі вважають, що ми настільки мало інтенсивно застосовуємо авіацію, що ширину її застосування обмежує поточна лінія фронту. Хоча, ну, вони просто трошечки ще застряли в своїх поняттях до лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну, от, очевидно, щоб ці поняття зламати, от і будуть потрібні успіхи під час майбутньої контрнаступальної операції.
Тим часом Путін готується воювати вдовгу, ми це знаємо і не перший раз вже говоримо про це в прямих ефірах, і він заявляє, що готовий виробляти по тисячі двісті танків на рік. Натомість наші експерти вітчизняні говорять про те, що це просто нереальна цифра, вони в кращі часи можуть там дві сотні десь виробляти. Що ви скажете з цього приводу, якщо говорити про контрнаступ і найближчі місяці в Україні от цієї весни, якою є зараз, наскільки потужною є зараз озброєна Російська Федерація, чим вони воюють, що вони можуть протиставити тим поставкам, які ми отримуємо від наших міжнародних партнерів?
Ну, з однієї сторони, на превелике щастя, те, що вони зараз почали витягати зі складів, ну, якось вона попахує такою архаїкою, це ці танки Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят, ну, про які там з однієї сторони мова, що воно ж їздить, стріляє, але проблема в тому, що до нього боєкомплект ще треба знайти, насправді, бо якісь там запчастини, снаряди, патрони до таких танків росіяни попередні декілька років успішно роздавали своїм братнім режимам в Сирії та Лівії, а тут тепер саме знадобилось. Ну і ще з того, що там вони знімають зі зберігання, це там старі машини Б Р Д М два М С, які вони раніше теж безплатно своїм сателітам роздавали, а тепер самі будуть вимушені на них воювати. Але в чому якраз, до речі, полягає ситуація, що в нас є вікно можливостей, ну, точніше, в Україні, в Сил оборони України є можливості для досягнення успіху, там весна, літо, ну ще початок осені дві тисячі двадцять третього року, тому що, ну, насправді, у росіян так сезонно складається, що в них активізація Виробництва на потужностях В П К відбувається ближче до осені, до зими. В них там просто графіки е, отак от складені, і виходить, що вони там весну, літо байдикують, а осінню починають займатися штурмовщиною, інакше е, не виконують план по виробництву продукції і м, будуть мати відповідні репресії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.